О Боже, дай шанс у живих залишитись, ще привоки дістатись своїх. Під звуками вибухів, пострілів повис на шиї вантаж помсти. Рукою на все б махнути, але чекає довгий шлях. Нам занадто рано до краю, нам занадто рано до раю, нам занадто рано до смерті. Нам з підкріпленням зв'язатись. Прошу, хлопці, дайте відповідь. Земля змішається з кров'ю, тіло замучене болем. Стискається серце від болю, і сльози рікою течуть, і знову новини із бою. Солдатів у трунах везуть. І плаче знедолена ненька за сином своїм молодим. І згадую, як він маленьким ганяв по дахам голубів, як бігав купатись на річку, як яблуки рвав у саду. Молилась у темную нічку за долю його молоду. Молилась, чекала, боялась. Та ось вже синочка везуть. Усе, що є в неї, віддала б, щоб в очі його зазирнуть. Розправила згорблені плечі і витерла гірку сльозу, бо за Україну рідненьку поліг її син у бою.